Volkswagen Jetta Америка. Установка головного пристрою Teyes CC3 із камерою 360. 4 камери. Мати для калібровки. Прокладка проводки у гофрі. Там уже прокладено. Ось так. Поворотник заживлено. Прокладена передня камера. Картинки камера 360 без калібровки виглядає не дуже. Траєкторія руху камери заднього виду взагалі погано зараз відрисовує. Розкладаємо мати для калібровки. Вводимо дані автомобіля. І після калібровки картинка набагато веселіша.